Тож переходимо безпосередньо до розмови у студії. Вітаю вас в нашій студії. Давайте будемо говорити, власне, стосовно нашої теми. Ми дещо запитали наших глядачів. Я нагадаю, що ви вже зрозуміли, що питання є актуальним. Ми очікуємо на ваші відповіді, власне. Чи варто розширювати масштаби військово-патріотичного виховання дітей та молоді, на вашу думку? І ми поставимо сьогодні це питання не так просто, адже наші гості безпосередньо дотичні до цього питання. Отже, Іване, в мене питання до вас стосовно вишкільних таборів. Розкажіть, будь ласка, про останній, який відбувався, і в чому його суть і особливість.
Вишкільні табори для молоді – це передусім ті табори, де молодь себе може самореалізувати і відчути, наскільки вона є всередині внутрішньо сильною особистістю. Це не просто там, де молодь відпочиває чи бавиться якісь ігри, а тут вона виконує певні ті завдання. Плюс до того вона має можливість навчитися там елементам самозахисту, що досить важливо як в звичайному житті, так підготуватися до більш дорослого життя. І далі вже формується як особистість. В такому ключі воно десь розпрацьовані ці табори.
Угу. Тобто вони проводяться на Львівщині, зокрема, не перший рік, це не перший табір, який, зокрема, провела ваша громадська організація, але чи не вперше, власне, залучені навіть учасники АТО, професійні військові, до того, аби навчати молодь, так?
Так, ми дещо форматували на наші такі військово-патріотичні табори. На початках, коли ми проводили декілька років назад, це були просто де відбувалися певні змагання так, між учасниками, де тільки там якась боротьба була і не більше.
Угу.
А вже коли, власне, відбулися ці події на сході нашої держави, де і зацікавлення людей змінилися, де молодь відчула, що вона, ну, через рік-два, так, вона вже буде захищати свою країну, але треба вміти це робити, якось правильно це робити. І тому ми почали проводити, вже більше контактувати, власне, з військовими, які це вміють на практиці, це їхнє є від душі, і коли вони можуть передати цю інформацію молодим людям. І, власне, проводимо декілька таких таборів за рік.
Угу. Пане Іване, питання до вас. Коли до вас звернулися з цього вишкільного табору, які у вас були емоції, відчуття? Чи було зрозуміло, що є що розказати нашій молоді і є мотивація для того, аби вона в подальшому зрозуміла, що варто захищати свою державу?
Ну, однозначно мотивація є, тому що ми, як військові, повинні розуміти, що до нас просто так люди не прийдуть, якщо ми їм не розкажемо, хто ми такі і чим ми займаємося.
Тобто, однозначно, ми в даному форматі хотіли донести до нашого молодого покоління, що військо – це не просто так красиво на параді ходити і гарно марширувати, а військо – це ще досить тяжко і воно повинно захищати свою державу. І це не просто так, що там написано в Конституції дати обов'язок, а це обов'язок кожного громадянина, який повинен бути в його душі. Не просто, ну, не то, що тому, що хтось десь написав.
Ну і це чимало знань, які має володіти військовий, зрештою, і практично вміти їх застосовувати.
Ну, так. А саме ми їм постарались в такий короткий термін розказати про деякі моменти, які ми, наприклад, могли побачити в зоні АТО, які навіть, можна сказати, і ми до того часу не могли знати, тому що у нас не було практичних ніяких навиків, тому що одне діло вчити на книжці, а друге діло – це зустрітись на практиці. От, відповідно, ми це їм постарались передати деякі ці моменти. Багато чого вони задавали питань, що стосується нашої зброї, як ми їх використовуємо. Самі попробували на собі це питання, так що я думаю, вони зрозуміли, що воно таке.
Як правильно поводитися зі зброєю, зрештою, ви їм, напевно, пояснили, так?
Однозначно, однозначно.
Олено, чому ви для себе обрали такий недівчачий вишкільний табір? Чи я помиляюсь?
Ну, як не дівчачі? У нас також на вишколі було дівчата, це дуже цікаво, воно тебе згуртовує, ти знаходиш нові знайомства, нових друзів. Плюс це справді досить цікаво, ти навчаєшся чомусь новому, самообороні, медицині, як поводитися зі зброєю в будь-якій ситуації, тобі все розказують, тобі все пояснюють.
А що було складно для вас особисто?
Складного нічого.
Ну, я розумію, що обрали одну з кращих учениць цього табору, та, чи як правильно назвати, слухачок, так? Але, Іване, питання для вас, до вас, власне, хто ще були інструктори, там, кого ви залучили?
Також інструкторами були ряд військових, які належать до військової частини 3002. От, також педагоги з львівських шкіл, це, які там Сергій Харахов, який викладає захист вітчизни в класичній гімназії, Микола Яворський, та інші. Тобто ті люди, там, наприклад, медик у нас був окремо на таборі, тобто та військові надали свою, але у нас систематично мусить бути від початку до кінця на таборі свій, тому в разі чого, якби щось трапилося. От, тут таким чином.
Пане Іване, що найбільше цікавило дітей? Ви сказали, зброя, власне, на початку нашої розмови, як з нею поводитись, але ви маєте чимало знань, мені здається, з цього курсу, так би мовити, але дітям та молоді важливо було донести якісь базові речі, так? Що саме ви їх вчили? Розкажіть, будь ласка, конкретно.
Ну, що саме, ми спочатку, по-перше, показали їм, що є в нас зараз на озброєнні. От, тобто, саме простіше це автомат Калашникова, так. Ми навчили, постарались привити їм навички користування цією зброєю. Ми їм постарались довести, що при користуванні зброєю це перш за все заходи безпеки, тому що, як то кажуть, і палка один раз на рік стріляє. От. Що ще більше їх цікавило, це коли проводив з ним заняття наш інженер, і коли він їм показував зразки різних вибухових пристроїв, от, дуже їм було цікаво, і ми постаралися їм розказати, що якщо, наприклад, ти бачиш якийсь предмет, ти його не знаєш, то краще його не чіпати, а подзвонити, якщо тут, то в МЧС, якщо там, то по можливості визвати інженера, тому що, як то кажуть, вони помиляються всього-навсього два рази в житті, один раз, коли вибирають професію, другий раз, ну, коли, відповідно, помиляються. От. Але вони мають право на те, щоб там щось зробити з цим предметом, бо тому що, як правильно сказати, те, що ми бачимо у фільмах в Голлівуді, що там супер-пупер якийсь там крепкий орешок, підійшов, розрізав два провідка і все стало добре.
І вгадав просто.
Так, в цілому воно так не відбувається, тому що люди, які виставляють ці всі красиві штуки, вони також розумні і вони їх правильно виставляють.
В житті не так, насправді. Угу.
І будь-який інженер, якщо він побачить і знає, що це таке, він його два рази більше не буде чіпати, ніж коли він не знає, що це таке.
Угу.
Тобто будь-які предмети, які вони знайшли, вони будуть старатись знімати або підривом, або якимось іншим способом, абсолютно не своїми руками. От, це саме більше, що ми старалися довести. І останнє таке питання, що було, це по наданню медичної допомоги. Чи точніше, правильно буде домедичної допомоги, щоб діти розуміли, як їм правильно діяти, скільки часу повинно бути затрачено на те, щоб щось зробити і донести інформацію для того, щоб життя людини можна було врятувати.
Олена, розкажіть, будь ласка, про структуру, власне, цього табору. Ви також керували певним таким підрозділом, я так розумію, так? Але розкажіть нам, як це відбувалося і що було вашою функцією?
Ну, дивіться, у нас була структура така, що було два командири, до яких зверталися взводні. У нас було три взводи, по декілька людей в кожному взводі. В загальному у нас виходило близько 40 людей в таборі. Ну і так як в кожного командира були свої завдання, вони нам давали їх, ми тоді вже розповсюджували їх поміж своїх людей.
Угу.
Також ми виконували різні функції, хлопці то допомагали на кухні щось попідносити, дівчата щось готували, прибирали, складали. Все було так, як має бути, все було по розпорядку, відбій, підйом, всі пробіжки.
Все як у війську практично, так?
Так.
Ви сказали, що не було складних завдань для вас, принаймні, але, напевне, були завдання, які вам запам'ятались. Вони були, можливо, дуже цікавими чи якимось з наслідками.
Ну,
Розкажіть про це.
було орієнтування по лісі.
Угу.
Нас розподілили було на дві групи. Ми ходили з компасом, визначали, що де потрібно. У нас було прапор наших противників і наш прапор. Ми мали частину людей оберігати наш прапор і захопити їхній.
Угу.
Було дві групи, одна взяла перемогу, нас за це потім нагородили згущенкою, це було дуже смачно і приємно. Звичайно, всі отримали мінімальні подарунки, ніхто не лишився обділеним. Це запам'яталось найбільше, так як ми працювали згуртовано дуже, всі старалися перемогти, і все ж таки дружба перемогла поміж нас.
Угу. Іване, розкажіть, будь ласка, про те, які занепокоєння висловлюють батьки, можливо, тому що діти все ж таки виїжджають в табір, і вони будуть перебувати в таких дещо спартанських умовах. Тут які є умови, розкажіть про них детальніше, і що вимагається від дітей і від їхніх батьків, зрештою, аби вони не переживали, не переймалися тим, чим займається дитина там в лісі, отак як розказувала Олена, там оберігає прапор.
Дивіться, безпосередньо, я коли йде набір на такий військовий патріотичний табір, то йде розмова з батьками, власне, що попереджається, що це не є легкий табір, що діти там не відпочивають, не сплять, а дійсно це займаються різними вправами, де вони достатньо є виснажливими.
Угу.
От, і чи дійсно ваша дитина під це може бути. Тобто так, батьки повідомляються завчасно, вони погоджуються, і вже після того там наче йде письмове затвердження, що дійсно вони так є, і дитина тоді вже може брати участь в таборі.
Угу. Угу.
Ну, це якщо береться участь до 18 років, звичайно. Якщо старші, то вже безпосередньо з учасником.
Вони самі можуть оцінити власні можливості і сили.
Так.
Угу.
Ну, а далі, знову ж таки, кожному учаснику те саме інформація подається, наскільки воно може бути небезпечно і важко. Ну, і тоді вже людина сама оцінює, так підходить їй це чи не підходить.
Угу.
От.
Зовсім мало часу до завершення нашої розмови зараз у нас є, але я знаю, що ви в подальшому також плануєте заходи для дітей та молоді разом також з військовими, так, яким чином, де можна долучитися, що буде відбуватися?
Так. Ну, ближче, якщо там дізнатися інформацію, то на сторінці в Фейсбуці юнацтво можна буде побачити всі наші заходи. А так, то ми по військово-патріотичному спрямуванню плануємо 15 жовтня на території Сихівського лісу такий схожий одноденний, правда, захід для молоді організувати.
Угу. Такий вишкіл, табір, щось таке схоже.
Так, вишкіл, але тільки щоб він був на один день, бо там декілька днів було, тобто тут менша програма.
Угу. Тобто є ще час зголоситися, записатися.
Так, звичайно.
Угу. Це можна безпосередньо у Фейсбуці зробити, вийшовши на організатора.
Так. Ну, там є контакти мої, так що не відкриті.
Угу. Чи будуть військовослужбовці Національної гвардії брати участь в цьому?
Якщо нас запросять, то ми, звичайно, не відкажемося, тому що
Ми запросимо обов'язково. <laughs> Тому що професійні військові нам потрібні.
однозначно пропагувати службу у військах Національної гвардії — це є якраз можливість на таких от та.
І на часі зараз.
Дякую вам за цю розмову. За кілька секунд вже будемо підбивати підсумки нашого інтерактивного опитування. Отож, говорили ми сьогодні з нашими гостями у студії, але перед тим, як я нагадаю, хто у нас був в студії і, власне, про що ми говорили, хочу підбити підсумки нашого інтерактивного опитування. Зараз ви побачите його результати на своїх екранах. Я нагадаю питання, яке ставили ми нашим глядачам, чи варто розширювати масштаби військово-патріотичного виховання дітей та молоді? 75% наших глядачів вважають, що так. 80 навіть відсотків, ми, от поки я зачитую це питання, власне, змінюється рахунок, але більшість наших глядачів, яка переважає, вважають, що варто розширювати, варто більше проводити вишкільних таборів або інших таких патріотичних військових свят з залученням учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій, аби вони розповідали про свій досвід, а також про те, що варто чекати, яких небезпек і як їх уникнути. Отож, власне, я нагадаю, що в нашій студії були учасники, організатори, а також учасники антитерористичної операції, які усі разом, власне, провели один з таких вишкільних таборів і планують і в подальшому проводити спільні заходи. Вони про це сказали у нашій студії, а також один з заходів, який буде проводитися у Сихівському лісі вже 15 жовтня. Ви до нього зможете долучитися, якщо, власне, вийдете на самих організаторів, і якщо ви не зможете знайти їх у Фейсбуці, ви зможете зателефонувати до нашої редакції, ми обов'язково усі потрібні для вас контакти для цього надамо. За кілька секунд будемо вже прощатися.